На Сумщині розпочався фестиваль студентської та молодіжної творчості "Студентська весна 2015". Так, у Шостці він пройшов під гаслом "Я люблю Україну свою" за підтримки міського голови. На концерті самодіяльні колективи вищого навчального закладу Шостки творчо звітували, показували патріотичні різножанрові номери. За студентською творчістю спостерігала Олена Микитенко.
Незважаючи на незгоду за вікном, тепле весняне свято відбулось на сцені Центру естетичного виховання. У Шостці пройшов фестиваль студентської та молодіжної творчості "Студентська весна - 2015". Талановита молодь вищих навчальних закладів Шостки вповні показала свої таланти. Студенти представили до уваги глядачів класичну, народну і сучасну хореографію, театральне мистецтво, інструментальну музику, народний і естрадний вокал. Темою концерту стало гасло "Я люблю Україну свою". Художні номери були пройняті патріотизмом. Тут звучать і солов'їні пісні, що торкають душу кожного українця. Анастасія Коцюбан, студентка Шосткинського інституту Сумського державного університету, заспівала грайливу пісню "Зозуля". Любов до України вона проявляє у творчості.
Я 11 років займалася любистку, це народний спів, і це мені дуже подобається. Українські народні пісні – це щось. І особливо, коли виконуєш акапельно.
Вокальний ансамбль "Сузір'я" подарував глядачам чуттєву композицію "Обійми" відомого гурту "Океан Ельзи". Ольга Сачко, студентка хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба, вважає, що ця пісня стала гімном для всіх закоханих, яких розлучила війна на сході України.
Я думаю, он цепляет душу тем, что это очень актуальная тема из-за ситуации в стране и послание вот как бы этой песни в том, что надо обнять своих родных и не отпускать, и беречь их, и заботиться о них. Вот, и поэтому, я думаю, это очень близко слушателю, эта песня.
Ще один учасник концерту Вадим Власенко, студент Шосткинського інституту Сумського державного університету, розповів нам свій секрет, як же бути вірним Україні.
Треба поважати, любити її, цінити її, ну і так далі. Є одна умна пословиця: "Хорошо там, де нас немає", поэтому надо любити то, що ми имеем.
Фестиваль "Студентська весна" щороку дає можливість розкривати свої таланти молоді, показувати творчі досягнення в вищих навчальних закладах, а також об'єднує усіх студентів міста в культурно-патріотичному тандемі, зазначила Ольга Сокульська, завідуюча сектором молоді.
За метою організатори фестивалю ставлять підтримка творчої та обдарованої молоді, а також патріотичне виховання молоді. Фестиваль "Студентська весна 2015. Я люблю Україну свою" проходить при підтримці міського голови Ноги Миколи Петровича.
Керівників самодіяльних колективів Ніна Сиваєва, заступник міського голови та голова журі, нагородила грамотами.